Всім привіт! Добрий ранок чи добрий день. Зараз донечка пішла сьогодні в садочок перший день. Я, поки є можливість, приїхала по справам. Сьогодні день народження мого папи, третього лютого, потім сьомого лютого у бабусі чоловіка і восьмого у чоловіка день народження. Добре, що попадає на суботу. Можливо, будемо гуляти, можливо, ні. Я хочу йому зробити чоловічий букет. Можливо ж, також хтось хоче робити. Я взяла на розетки, у нас тут пункт видачі, є, продаються отакі міні-бутилочки різного алкоголю. Я взяла Jack Daniel's, це Havana Club, не знаю, це, по-моєму, ром, ром чи бренді. Я в ньому не розбираюся, чисто, <laughs> знаєте, так, велику бутилку, можливо, ніколи й не купимо, а маленьку попробувати. І також Джем... Джемісон. От, зроблю так їх у букетику. Також взяла е, дві бутилочки пива Корона і сир, косичка, сосиски, рибка. Хочу так фісташки. Ну, зрозуміло, всякі такі снеки, ось такі ковбаски. Потім також він любить отакі горішки. Е, сир хочу. Отакий також треба взяти шпажки, пергамент. От, отакі. Взяла солені фісташки і ще також взяла ось такі копчені сосиски, вони без оболонки. А бабусі хочемо взяти чи одіяло з подушкою і постільне. Ну, не знаю, зараз гляну, заїду в магазин, що я там набачу. Тому вони будуть дивитися, відео вийде вже, напевно, після їхніх свят, щоб, так сказати, не псувати сюрприз. Тому швиденько зараз їду туди і буду їхати додому. У нас зривається невеличкий сніжок, передають похолодання, але не знаю, зачепи нас чи не зачепи. Все, так що поїхали далі.
Розцвітка отака, зелене, воно буде із-під низу, а зверху одіяло таке біле. Або є отака із розовеньким, теж з цвіточками. Вроді би більше нічого не бачу.
Ну все, я в машині, нарешті майже все взяла. Так налазилася, чотири години пролазила. Ось зараз вам покажу. Взяла отаке одіяло, там просто подушка сімдесят на сімдесят. І також постільний комплект. О, муки вибору. Те підходить, те не підходить. Також поки зайшла в магазин, потім згадала, що ще ж хочу торт спекти, крем треба взяти. Не взяла в ітогі ні того, ні того. В общем, тільки взяла вершки, шоколад.
Ще хотіла вершковий сир, але то вже, можливо, на днях ще поїду, бо вже просто голова не варить. Зараз гріється машинка, їду додому, потрібно швиденько щось скандубасити їсти. Можливо, замаринувала вже два дні назад, хочу на грилі на кострі зробити курку. То, можливо, ще займуся нею та салат, той, що чоловічий каприз я вам показувала. Ото такі справи, скоро вже йти за донечкою, цілий день пролазила. Вранці займалася в басейні. В общем, сил вже немає, хочеться лягти і полежати. Все. Їхала додому, трішки перепочила, <laughs> поки різала салат, постояла і перепочила. Зварила яйця, зараз вичахають. Забула я купити майонез, так що зараз прийдеться швиденько заскочити в магазин, купити майонез і жарю по швиденькому. Маринувалася в мене два дня філе куряче в соєвому соусі. Зараз його піджарю, потім заберу донечку і якийсь гарнірчик приготую і все. Фу. Дуже видався насичений день. Погано, звісно, що вона без шкірки, може бути суховата, але дієтичний обід. Вау!
Донечка, можна я щось попробую?
Да. Вона сама їде.
Угу.
Мам, дивись, вона сама їде. Ой, ой. Ой, ой.
Чоловік уже майже закінчив варити стіл. От, зробив оці нижні перемички для більш стабільної конструкції. Далі потрібно буде отут наварити такі планочки, на які будуть кріпитися самі, ну, досточки на стіл. Виходжу з дому, збираюся за донечкою в садочок. Подивіться, яка розгулялася погода. Це, напевно, вперше за, за всю зиму у нас така погода. Дуже, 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 дуже. Ой, не закрию однією рукою. Дуже-дуже ліпить в очі. Благо на машинки, бо з донечкою по такому не хочеться лізти. Щас. Я вже в машинки. Щас прогріваємо і виїжджаємо.
Печку обов'язково. Пишіть, яка ці дні погода в вашому регіоні. Трішки назбиралося в мене матеріалу, тому відео виходить трошки із запізненням. Але воно, як кажуть, то густо, то пусто. Зараз дуже мотаюся по справам для днів народження, тому що в п'ятницю, це післязавтра, прабабусі виходить нашої донечки, в суботу чоловікові, ем, а дев'ятнадцятого числа нашій донечки. Кажу, ви як змовилися, і всі народилися в один місяць. Отакі в нас водолії вийшли. І мій папа був ось третього числа день народження. Я забула машину. Сижу з вами, значить, лялякаю, машина не заведена. Що за діла? Ох, дуже холодно. Обов'язково прогрівайте машину. І жінку. <laughs> Ой. Ото такі в нас справи, так що завтра я буду займатися генеральним прибиранням. П'ятниця піде на готовку. Ну, в основне попідготовлювати це на салати. Ми таке вирішили більше як на м'ясо, на шашлики упор зробити. Декілька салатиків, свіжий, оцей чоловічий каприз, що я в новорічному меню вам знімала. Нарізки, бутербродики, таке. То зазвичай понаготовлюєш, воно не доїдається, пару тортиків купимо в Лукасі. Та й все. Посидимо по-скромному, ніяких гулянок, чисто прийдуть куми привітати, батьки. Та й все. Все, всім гарного дня. Поїхала за донечкою, вони вже, напевно, поспали. І будемо, можливо, погуляю, трошки захоче, а можливо, ні.
Сніжок трошки зими. Дивіться здалеку. Такої зими вже не буде. <laughs> Доця.
Тетя Таня, вам, походу, на відео нічого заснять не дадуть.
Де? Ой, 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 зараз рибки. Тихенько починаю крутити для чоловіка букет. Хочу так ще циферки сюди всунути. Уже помотала алкоголь, але він вже їде додому, тому швиденько все ховаємо.
Замотую.
Снеки, він дуже любить ці горішки. Нічого тут такого <laughs> видумки, чотири палички і на скотч. Тут ем, смугастики і фісташки. Зробила їх ось таким чином. Також заматую знизу тут палички. І ще будуть ковбаски і сирок такий кругленький, ну, такий круглесенький.
От, потихеньку-потихеньку у мене ще є до суботи декілька днів. Надіюся, встигну, тому що роботи дуже багато. Вибачте за безлад. Зараз активно займаємося підготовкою до дня народження чоловіка. Тут у мене ошийок, порізала його, може десь і крупнуваті, але воно ще розтане, то тоді вже буду дивитися, можливо, понадрізаю. Посипала трішки його сушеним чесничком. Тут у мене багато цибулі, п'ять головок. Сюди додам ще трішки солі і основна, основний маринад – це соєвий соус. Буде він у нас стояти десь півтори суток. Я гадаю, цього вистачить для того, щоб гарно промаринувався. Всім привіт! Сьогодні день народження мого чоловіка. Весь тиждень ми дуже активно готувалися, скуплялися, їздили, запросили гостей. І от у четвер увечері у доньки піднімається температура під сорок. Ми, звісно ж, в шоці від такого, не було ніяких симптомів, просто вночі випадково її пощупала, а вона гаряча. Збивали всю п'ятницю температуру, якраз активна підготовка, обдзвонили всіх гостей, щоб діти не приходили. Ну і батьки, звичайно ж, повідсіювалися. <laughs> В общем, половина гостей не прийде, тільки будуть дорослі. Донька так чекала, хотіла іграшками поділитися і погратися, ну, але нічого не зробиш. Сьогодні вранці ми попали до педіатра, зробили тест на грип, і у нас підтвердився грип типу А. От. Зараз чоловік шукає в аптеках ліки, не може знайти. Ото, чи аналог будемо брати, чи що. І будемо пробувати лікуватися. Трішки зараз <laughs> приведу себе до ладу, будемо вже чекати, прийде свекруха, бо ну, прабабуся виходить. От, ну так, потихеньку посидимо, нічого не наряжатимуся, буду в костюмі. Зараз легенький макіяжик та трошки щось із головою <laughs> приведу в порядок. І все. Ото такі справи пропали, тому що просто шалений ритм, і підготуватися, і будинок прибрати, і все навалилося в один момент.
Кличе клич. Давай, загадуй бажання.
Давай, вставай.
Тільки нікому не кажи. Ой,